Всім щирі вітання. Дні за днями, тижні за тижнями дуже швидко біжить час. Але завдяки спільним проектам, які організувала Оленка Буганова, цей час пробігає принаймні дуже цікаво. І з задоволенням беру участь, колись встигаю, колись не встигаю, колись е, десь щось іде не по плану, але е, дуже радію з того, коли все мені вдається, і тому е, не втрачаю жодної <laughs> нагоди взяти участь у тих е, спільниках. І отже, уже настав шалений тиждень стартів чи тиждень шалених стартів березня. Е, правда, в мене, можливо, <laughs> кольори не зовсім березневі, не зовсім весняні, скоріше осінні, але я думаю, що мені кофтинка, яку я собі задумала, можливо, я і вигуляю її навесні, але вона і пригодиться на теплу осінь. Отож, як раніше я показувала у своїх відео, придбала таку ниточку. Це Gazzal Rock'n'Roll. Дійсно, вона, ну, більш осіннього кольору, але вона настільки ніжна, м'якенька і легенька, що якраз зараз хочеться, коли особливо пригріло вже перше весняне сонечко, хочеться чогось такого легкого. Тому я вирішила відстартувати саме з цією пряжею. І ось я задумала собі таку легку кофтинку простеньким візерунком. Ну, візу, сам, самі кольори секційні складаються, ну, якось дуже так хаотично, але коли так в загальному, то воно досить виходить непогано. Отож, у мене є вже добрячий старт. Я думаю, що робота піде досить швиденько, тому що ниточка доволі товстенька. В'яжу я її спицями три з половиною. І ось уже що піде в магічний кубик. А можливо, і надіюся, у е, звільнення спиць мені також вдасться з цією кофтинкою пройти. Отож, це мій перший старт. Наступний це ось така в мене пряжа, вона ще від літа мучить мене. Я випробувала різні візерунки, задумувала і е, таку довгу безрукавку, і щось пробувала, пробувала, нічого мені не підходило. Це є італійська пряжа Філаті. Я з нею працюю вперше. Вона така при в'язанні виходить така, ну, як дротяна <laughs> трохи, але е, коли намочити, вона стає трошечки м'якшою. І тому я вирішила вив'язати таку літню кофтинку. Можливо, не знаю по метражу, що вийде, але, можливо, це буде і щось по типу футболочки чи топа, чи, можливо, якщо вистачить, то це буде із таким довшим рукавчиком. І ось я підібрала такий візерунок, але на моєму фоні його не дуже видно. Хочеться на чомусь світлішому. Це ось, ну, якщо на руці, то це такі ажурні листочки. Спиці це двійочка. І ниточка доволі така тоненька, вона, ну, напевно, метрів п'ятсот, не, не, не менше, на сто грамів. Колір практично передається на відео. Візерунок не дуже добре видно, але я так розумію, що більше його буде видно, коли вже буде більше вив'язано і е, коли воно пройде В Т О. Ну, ось так, напевно, листочки вже з'являються. Ось мій такий другий старт, який також піде у магічний кубик березня. Ну, не знаю, чи вийде у звільнення спиць, але надіюся, що можливо, а чому б і ні. Ось такі старти. З нетерпінням чекаю магічного кубика. Ще раз усім мої найщиріші вітання. Дивлюся на цю всю красу і аж сама собі заздрю. Є у мене така подружка, яка дуже розділяє моє захоплення, скоріше навіть вона ще більше в'язальниця, аніж я, але скільки я її не підбиваю брати участь у спільниках, чомусь вона ще не відважується. Але якраз по своєму поверненню до в'язання я завдячую їй. Тому що за останній рік я, напевно, <laughs> більше зв'язала, аніж за попередніх десять років, хоча раніше в'язала досить багато. Ця подружка мені подарувала минулого року ниточки, і я просто якось з головою поринула у процес і вже не могла зупинитися і не зупиняюся до цього часу. Ну і ось знову вона мене потішила подарунками.
Дуже такими хорошими, колоритними, е, якісними ниточками. І хочу похвалитися е, вам також. Отож, така гарна ниточка, про яку я чула вже не від одної в'язальниці, це від Ярна, це Антарес ниточка, це такий гарний тоненький мохер, він у мене такий меланж, чи навіть, може, й секційний. Думаю, що щось буде ніжне, гарне, поки що в роздумах, тому що ниточки є достатньо, можна, можна розігнатися. Е, ну ось, напевно, будуть якісь ще шалені старти. Також, напевно, всім багатьом відома ось така ниточка від Yarn Art, це Flowers Moonlight. Коли е, йдуть секції тільки один раз, не повторюються від світлішого до темнішого. Ну і та, тут дуже такий гарний метраж, його вистачає, я думаю, на якусь гарну е, чи футболочку, чи топик, чи якусь іншу таку е, літню річ, тому що тут досить хороший метраж, досить, досить цікавий, цікаві кольори, прикрашені таким блискітками, таким люрексом, і просто вже аж руки <laughs> просяться до роботи. Також дуже цікава від Yarnart Jeans Crazy, також усім знайома, відома ниточка, і дуже вона така ніжна, шовковиста, така, ну от саме такий, таку якість ниток я люблю. Вони, як правило, гарно вкладаються у будь-які візерунки. Хороша така товщина ниточки, не затонка, не затовста. І також ще поки що я роздумую, що би мало бути з цієї ниточки, але також вже дуже хочеться, ну, напевно, кожна з дівчаток мене <laughs> розуміє, що коли є нові ниточки, відразу щось хочеться вже з них творити, але треба запасатися терпінням. І ще один набір. Це ниточка Alize Happy Kids. Маємо тут ми у складі двадцять п'ять відсотків шерсті, вовни, акрилу та бамбуку. Також дуже гарно лягає у візерунок, бо я вже навіть там трошечки пробувала в'язати зразочок. І е, гарний такий приємний колір, ненав'язливий, і Також дуже гарно викладається у різні візерунки, чи то будуть арани, коси, чи тіньові, чи ажур. І також думаю, що згодом ці ниточки перетворяться у е, якийсь гарний виріб. І я ще і ще раз хочу подякувати своїй коліжанці, своїй подружці. Це е, дружба перевірена роками. Ми вже дуже добре знаємо одна про одну, знаємо смаки, знаємо вподобання, знаємо секрети. І е, тому такі подарунки дуже приємні, дуже душевні і дуже доречні. Е, також закликаю усіх підтримувати е, канали дівчаток-рукодільниць. Е, покликання на їх канали ви побачите внизу під відео. І всім, хто любить творити, я бажаю тільки гарних просувань, гарного успіху. А тим, хто підтримує, тим, хто захоплюється, можливо, чиїмись роботами, чи набирається натхнення, також наші найщиріші вітання. Не шкодуйте вподобайок, не шкодуйте десь свого часу переглянути ці відео, підтримати, поширити, щоби якраз саме наш україномовний контент заповнював YouTube. Тому всім дякую. Настала вже весна і дуже-дуже хочеться, напевно, кожне своє відео я буду так завершувати, що дуже хочеться вже миру, хочеться мирної весни. Не вдалося з мирною зимою, ну маємо надію на мирну весну. Дай Боже всім нам миру, спокою, щоб ми могли спокійно творити, спокійно займатися улюбленими справами, тішитися успіхами один одного. Тому усього вам найкращого.